Все, бачите, як нам виправили недолік у грануляторі. Повісили нам все-таки сапун розробники. У нас багато хто коментував, що саме сапун там треба зробити. І зробили отаку от штучку. Бачите? Для сброса давлення. І тепер там сіточку даже поставили, щоб, не дай Бог, там нічого не попадало. І, соответственно, отсюда будемо заливати. Це вже просто закрили навсегда. І, соответственно, будемо сюди заливати, щоб не було там, не собиралася воздушна така штучка. Коротше, щоб можна було без проблем залити. А це ось, в принципі, заглушено. І тепер ці производителі компанії, яка робить ці гранулятори, то я так розумію, що тепер вони вже будуть заливочний горлишко будуть робити тут зверху. Ось така от штучка. Ось така. А це ми зараз стоять, Женя, ну пальці
Так правильно ставьте. Не, внизу.
ставить на место, да?
Да.
Пальцы забрать, да?
Подождите еще. Вот теперь все, убирайте.
Все. Пальцы, да? Я ебу, блядь. Сука. Тихо, спокойно.
Срань, бля.
Женя, надо висверлити ці дирки. Що ти, не хочеш висверляти, да?
Дрель тяжелая.
Все, все, сейчас буде гранулятор, буде на месте сейчас. Правильно, Женя?
Да.
Все сделаем.